Доброго дня, мої шановні! Я сьогодні на кухні готую смачну рибу. Або називається морський окунь, або пангасіус. Сьогодні на неї була знижка хороша, я купила і буду готувати сьогодні за цікавим таким рецептом. Спочатку розповім вам, як її розморозити правильно. Отже, риба завжди заморозена, філе у мене оце тут, і з сухою заморозкою. Для того, щоб краще розморозити рибу, потрібно її покласти у воду. В воду покласти трішки цукру, пів столової ложечки на одну рибинку, але тут залежить від того, скільки води. І отак пів столової ложечки солі. Для чого це робиться? Для того, що якщо ми будемо розморожувати, як пишуть наші сьогодні колеги, будемо розморожувати просто в холодильник поставимо на 2-3 дні, що з цієї риби залишиться? Нічого. А коли ми розморожуватимемо таким способом, риба буде сочною через те, що сіль, от така рибка в нас, сіль і вода, риба в нас у солі, і вона ще впитає більше води і стане соковитою. А цукор використовуємо теж для смаку. Тобто і цукор, і сіль в рівних пропорціях. Тоді така риба в нас буде соковита. Але ж після того, як ми вже розморозимо нашу рибку, я вам покажу, що треба робити далі. І тепер на досточку викладаємо салфетки, або рушничок отакий. І риба вже наша розморозилась, і ми повинні її покласти на рушничок, щоб видалити зайву рідину. І так, таким чином ми видаляємо рідину. Вона нам зайва не потрібна. А так промокаємо рибку і видаляємо наші салфеточки. І так, рибку поки що відставляємо, де відпочиває. Вона трішечки просоліла вже в нас. І готуємо кляр. Розбиваємо одне яйце і підготувала спеції. Сушений кріп, 3 зубчики чеснику, трішечки коріандра і трішечки молотого чорного перцю. Все це вкидаю в кляр.
Додаю чуточку гірчиці. І пів столової ложечки сметани. Кляр добре розмішую вінчиком. І так, я підготувала кляр і підготувала борошно. Тут пів стакана ту посудину вимила, витерла, де була риба. Розрізую рибину на три частини. А ви розрізуйте, як вам зручно, стільки у вас буде порцій. І так, наша рибка вже солона, через те ми кляр не солили. Вона вже, поки розмерзлась, набрала солі. І змазуємо дуже гарно її кляром з обох боків. І приправки, щоб сюди пішли отак. І так рибу змазали з одного боку і перекладаємо її в борошно. І тут змажемо з іншого боку. І вже в посудині з борошном отак змазуємо поверхню рибки акуратненько. І притрушуємо гарно борошном. І отак акуратненько. І так сковорідка з олією в нас розігрілася. Викладаємо рибу. Покажу.
І отак рибку обсмажуємо з обох боків, десь по 2 хвилинки. Отака вийшла дуже ніжна риба золотавого красивого кольору. І тепер беру одну цибулину велику, обчищаю, розрізую напополам і нарізую. І далі цибульку подрібнюємо на квадратики. І коли рибку перевернули вже, чуточку вона просмажилася, додаємо прямо сюди цибульку. І таким чином створили для нашу рибку ще красиву і ароматну запашну цибулеву подушечку. Дуже м'яка, ароматна, запашна, соковита получилася рибка. Дуже така тендітна получається рибка. Просто тане в роті. Ось така вона білесенька, красива рибка получається. Така риба дуже пасує до помідора. І якщо є рис відварений, картопля товченка або вермішель ще й з огірочком. І прекрасний варіант получиться до обіду. Дякую за увагу. Якщо сподобався мій такий рецепт, будь ласка, поставте лайки і не забувайте підписуватися на мій канал.